Привіт, творчі люди! Сьогодні у нас випуск питання-відповідь, і наразі я відповім на питання від українських дизайнерів. І перше питання – це: з якого виробництва варто починати свій бренд? На аутсорсі, зробити своє виробництво або ж наймати швачку-надомницю? Власне, я знаю, що багато молодих українських брендів починають з того, що вони шукають на OLX, я знаю такі історії, швачок-надомниць, які шиють на дому, і разом із ними вони створюють свою першу колекцію, свій бренд. Я хочу вам сказати, що це дуже-дуже погана ідея, тому що я знаю вже багато прикладів, коли були ці швачки не дуже відповідальними і таке інше, але це не головна причина, чому не варто це робити. По-перше, ці швачки, вони можуть взагалі не бути технологами та конструкторами. Тобто вони можуть якось там щось викроїти, але це не буде професійно і не буде так якісно, як повинно бути. Також багато речей, які ви хочете створювати у своєму бренді, вони мають відшиватися на певному оборудованні. Багато з тих речей, які ви хочете створювати у своєму бренді, мають відшиватися на певному конкретному обладнанні. І, наприклад, я знаю багато випадків, коли швачка не дуже добре пропрасувала, наприклад, дублерін із основною тканиною, і потім цей дублерін дуже погано себе повів. Власне, це дуже-дуже погана ідея, не робіть так. Тому що вашу колекцію, перш за все, потрібно, щоб розроблював конструктор, згодом технолог це зміг пояснити, як шити, і вже тільки потім професійні швачки збирають вашу колекцію, ваші витвори мистецтв. Тому ми відкидаємо перший варіант, він нам не підходить. Але я хочу сказати, що дійсно я була тою людиною, яка працювала із швачками-надомницями, і цей досвід я просто вам не рекомендую. Другий варіант – це створити своє виробництво, і тут є дуже багато нюансів. Наприклад, у вас є гроші. Це дуже круто, це стартовий капітал. Але ви, як непрофесійна людина у цій справі, не знаєте, кого вам варто винаймати, яке обладнання вам треба купувати та яка кількість речей має бути і можлива, в принципі, відшита однією швачкою. Так? Я знаю, також були такі випадки, коли дівчата робили міні-цех, ставили одну машинку, один оверлок і, власне, наймали одну швачку, яка повинна була відшивати весь асортимент для цього бренду. Але ця стратегія дуже-дуже Погано працює також, тому що, по-перше, не факт, що ви візьмете на роботу дійсно професійну людину. Не факт, що вона вам скаже правду, скільки одиниць на день вона зможе відшити. А вона буде робити це повільніше, заробляти більше грошей, власне, а ви будете кошти втрачати. Також багато дівчат, які відкривають своє виробництво, вони чомусь думають, що одна швачка – це єдина людина, яка має бути у вашому виробництві. Знову ж таки, забувають про інші посади, іншу діяльність, і це теж є неякісним продуктом згодом. І не тільки неякісним продуктом, а ще й дуже дорогим продуктом, тому що коли ви будете відшивати і у вас буде такий досвід, ви зрозумієте, скільки дійсно може вартувати пошиття однієї одиниці, та, власне, ви зможете розрахувати більш конкурентно спроможну вартість вашого товару на майбутнє. Тому що ось ці наймані швачки у ваше власне виробництво, вони 100% будуть говорити вам не ту ціну, і, власне, ви будете втрачати кошти. Я не рекомендую людям, які не мають досвіду у цій справі, створювати власний цех. Це не є правильним, тому що вам потрібно набути цей досвід. І, власне, як він може бути набутий? Коли ви співпрацюєте з декількома цехами на аутсорсі, тоді ви маєте різний досвід, а він дійсно буде різний, буде і дуже негативний, дуже позитивний, десь посередині. І це, власне, те, що вам потрібно хоча б за рік збирати ось ці дані, ось цей досвід, і згодом його вже трансформувати у ваше власне виробництво. Дійсно, бренди, які розвивалися поступово, вони так і роблять. Вони там рік, два, три працюють на аутсорсі з цехами, згодом вони вирішують створити свій цех. Або, можливо, вони створюють експериментальний цех, на якому сидить один технолог, один конструктор та одна швачка. Вони можуть розроблювати ваші колекції, якісь експериментальні моделі. І тому і вже згодом, коли ви пропрацювали певну модель, ви можете її віддавати у цех на масовий пошив. І це дійсно працююча схема. Якщо ви шиєте білизну, шовкові якісь вироби, трикотажні вироби, ви не можете у цьому ж цеху відшивати пальто, пуховики і таке інше, тому що для того потрібні різні обладнання, різні преси та багато інших деталей, які ви не зможете покрити, тому краще все ж таки віднайти декілька цехів на аутсорсі, з якими ви будете плідно працювати.
Є ще один варіант, коли ви співпрацюєте з ательє з індивідуального пошиву. Наприклад, ви розроблюєте разом із професійними людьми з цього ательє, розроблюєте на себе колекцію, а вже згодом йдете до технолога, який робить градацію, і, власне, ви запускаєте цей процес у цех. Це теж варіант дуже непоганий, принаймні ви будете працювати дійсно з професійними людьми. Але є дійсно різниця, коли ви шиєте індивідуально і коли ви шиєте вже на масово, і варто зробити розмірну сітку таку, щоб підходила на всі типи фігур. І це є досить складно, тому що вам багато хто з професійних конструкторів розкаже про те, що навіть одну і ту ж саму модель дійсно дуже складно зробити в градації від XXS до XL, наприклад. Тому там є великі нюанси, варто шукати дійсно професійних людей. І як ви вже зрозуміли, один із класних варіантів – це співпраця з цехами на аутсорсі. І тут постає питання, якщо в мене не дуже велика кількість товару, який я хочу виготовити, а у цехах мінімальна партія 20-30 одиниць. Я хочу вам сказати таке, дійсно є в Україні маленькі цеха, які беруть невеличкі партії. Ви можете їх знайти, вони якісні, вони дуже лояльні, вони дуже класно вам все зроблять. Але ми з вами пропрацюємо асортиментну матрицю, в якій ви будете вказувати кількість товару, який ви хочете виготовити. І повірте, якщо ви будете у свою стратегію вкладати співпрацю з лідерами думок, певні акції та інші якісь варіанти просування, вам потрібно буде більше товару задля того, щоб ви мали можливість маневрування, щоб ви мали можливість якісно, круто просуватись. Тому що якщо ви виготовите по 5 штук кожного розміру, і при тому ми зробимо якесь якісне просування, ваші товари швидко продадуться, і вам потрібно буде або чекати у черзі на відшив нової партії, або ж ваша партія буде дійсно дорого вам коштувати, і тому це теж є певні проблеми. Я вас закликаю, спочатку ми робимо асортиментну матрицю, а вже згодом ми вирішуємо, яку кількість товару ми маємо відшити, тому що ви повинні в першу чергу навчитися рахувати ваші гроші та ваші вигоди. Це, власне, те, що має робити кожен підприємець.